Вітаю всіх! Сьогодні 23 жовтня. В цей день народилась моя тітка, наша тітка Ольга, яка вже довгий час працює за кордоном, яка народилась в Заставні. По фамілії вона Ушакова, за чоловіком. Дівоча фамілія Соловйова. <clears throat> Хочемо привітати її з днем народження, побажати всього самого найкращого, щастя, здоров'я, благополуччя, достатку. <clears throat> Ну і особисто від себе я хочу тьоті Олі присвятити пісню і заспівати цю пісню для неї. За кордоном тітка Ольга довго там живе, і сьогодні вся родина їй вітання шле, бо ж сьогодні привітаєм свято ми її. День народження, що в тітки, відзначають всі, бо ж сьогодні привітаєм свято ми її. День народження, що в тітки, відзначають всі. Щастя, щастя зичимо ми вам, тітко, всі. Будьте нам здоровими у своїм житті, щоб печалі з тугою обминали вас, щоб для сміху і радості у вас знайшовся час. Хоч роки минають швидко, тільки ж не біда. Головне, щоб Божа ласка у душі була, бо ж роки завжди багатство в нашому житті. Бо ж у долі з кожним роком ми мудріші всі. Бо ж роки завжди багатство в нашому житті. Бо ж у долі з кожним роком ми мудріші всі. Щастя, щастя зичимо ми вам, тітко, всі. Будьте нам здоровими у своїм житті, щоб печалі з тугою обминали вас, щоб для сміху і радості у вас знайшовся час, щоб печалі з тугою обминали вас, щоб для сміху і радості у вас знайшовся час. Нас минуле об'єднало, ми ж одна сім'я. Ольга, наша мила Ольга, чуть її ім'я. Мати, батько та племінник пам'ятають всі, що у день цей жовтня треба привітать її. Мати, батько та племінник пам'ятають всі, що у день цей жовтня треба привітать її. Щастя, щастя зичимо ми вам, тітко, всі. Будьте нам здоровими у своїм житті, щоб печалі з тугою обминали вас, щоб для сміху і радості у вас знайшовся час, щоб печалі з тугою обминали вас, щоб для сміху і радості у вас знайшовся час. За кордоном тітка Ольга довго там живе, і сьогодні вся родина їй вітання шле.
Бо ж сьогодні привітаєм святом ми її. День народження, що в тітки, відзначають всі. Бо ж сьогодні привітаєм святом ми її. День народження, що в тітки, відзначають всі. Щастя, щастя зичимо ми вам, тітко, всі. Будьте нам здоровими у своїм житті, щоб печалі з тугою обминали вас, щоб для сміху й радості у вас знайшовся час, щоб печалі з тугою обминали вас, щоб для сміху й радості у вас знайшовся час.